Вітаю, панове! Я вночі повернувся з Тюмені. Там був, ну, цікавий форум з продажу. А, а ще там було багато маркетологів. А, я отримав несподіване запитання. Ну, зазвичай мені дорікають в тому, що я ну, маю якісь претензії до психологів. Зараз пояснювати підґрунтя цих претензій не буду. А якщо вже торкнувся маркетологів, то я змушений був відповісти наступним чином. Я сказав, що е, маркетингова ідеологія е, вбиває, нищить е, сміливість підприємця. Е, слухачі мої обурились, перепитали, чому. Довелося пояснювати. Якщо ми вивчаємо потреби наших клієнтів, якщо ми коригуємо розвиток нашого продукту з огляду на преференції ринку, ми майже зовсім втрачаємо шанс зробити революційний продукт. Якщо продавець, підприємець щось продає, то стовідсотково він мусить знати більше про цей продукт, аніж клієнт, аніж ринок. Тобто, крім маркетингового розуму, є сенс мати просто звичайну підприємницьку сміливість. До речі, сміливість не маркетингову треба мати і в політиці. Тобто інколи треба чинити всупереч побажанням, мріям та вимогам свого електорату. Будьмо сміливими. Щасти!